Доброго ранку, любі малята! Ось і настав останній місяць зими. Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Грицько Бойка "Морозець, морозець" за допомогою мнемотаблиці. Спочатку ви слухайте уважно вірш. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. А зараз дивитесь на картинки і повторюйте за мною. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки їй рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Давайте ще раз повторюємо віршик. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Які ви розумнички, до нових зустрічей!